Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачненьку рибку, скумбрію. Рибу я вже почистила і прибрала хребти. Мені потрібні отакі цілі філейні частинки. Буду робити маринад. Маринад дуже смачний, з ним можна готувати так само і м'ясо, не лише рибу. Потрібно півтори чайної ложки паприки солодкої, чайна ложка сушеного меленого чеснику, коріандр одна чайна ложка, багато не додавайте, бо буде гірким. І перець за смаком чорний я додала десь одну п'яту чайної ложечки. Далі сюди відправляю ще дві столові ложки соєвого соусу. При цьому сіль можна вже не додавати, ну а там, можливо, хтось любить більш солоні страви. І так само дві столові ложки олії. І одну чайну ложку меду. І тепер соус готовий. Далі розкладаємо філе рибки на деко, застелене пергаментом, і, і добре змащуємо оцим соусом. Тепер ось цю рибку відправляю в духовку. Вона у мене розігріта до двохсот градусів. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. У мене риба велика, у мене її тут чотири штучки. Мені не менше двадцяти хвилиночок потрібно. Якщо невеличка, то в принципі достатньо п'ятнадцять хвилиночок. Все залежить від особливостей вашої духовки. Не забуваємо про це, але не пересушіть. Ось рибка готова, погляньте. Ну, вона добре пропеклася, ось видно, що вона повністю готова. Абсолютно готова. Така рибка дуже полюбляє лимон. Вичавлюю зверху половину соку лимону. Можна подавати лимон просто нарізаний окремо, а можна уже відразу, якщо будете вживати. Готово. Дуже ніжна, запашна, смачна. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!